І що на твою думку потрібно команді, щоб стати ще сильнішою протягом сезону? Звісно, вся команда дуже рада, що він так добре справляється, і це забезпечує хороший баланс і для всієї команди. Також чи можеш ти поділитися, коли та чому ти обрав для себе кар'єру голкіпера, та який саме момент надихнув тебе зробити такий вибір? дай, що діо вижати? Коєвін, я дуже радий поговорити з тобою зараз. і Мені дуже цікаво почути твої думки про поточний сезон у Ліверпулі. Як ти оцінюєш свою нинішню форму цього сезону, особливо враховуючи останні результати? І що на твою думку потрібно команді, щоб стати ще сильнішою протягом сезону? Так, гадаю, це був дійсно хороший початок сезону. Власне, лише одна поразка. Ми показали хорошу гру і звичайно звикаємо до нового тренера. Тож я вважаю, що це був позитивний початок сезону. Кілька дійсно добрих результатів і хороших виступів. Тож так, просто намагаємося підтримати цю форму. Гадаю, цього сезону в Ліверпулі відбулися певні зміни у складі. Однією з найпомітніших змін було, мабуть, введення Райана Гравенберга на шосту позицію. Як на твою думку, ці зміни вплинули на динаміку команди на полі та позади. Так, звичайно, я думаю, що Райан, як всі бачили після приходу, був справді неймовірним. Він був одним з наших найяскравіших гравців цього сезону. Він був на висоті, тож очевидно, що він дуже допоміг команді. Звісно, вся команда дуже рада, що він так добре справляється, і це забезпечує хороший баланс і для всієї команди. Також з досвідом отриманим під час гонки за титул минулого сезону. Чи відчуваєш ти, що команда краще підготовлена, щоб поратися з конкуренцією з боку суперників? Так, звичайно, Гадаю, очевидно, що ми, мабуть, засвоїли деякі. Кі уроки з минулого сезону, і знаєш, ми трохи не дотягнули, але безумовно мотивації усієї команди, і звичайно, ми можемо використати минулорічний досвід. а Також спробувати зробити ще один крок і піти як найдалі в боротьбі за титул. А А якби ти описав свої робочі стосунки з Арне слотом? І не стільки він вони відрізняється від стосунків із Юргеном клопом, тому що я знаю з твоїх минулих інтерв'ю, а ви любили працювати з клопом. Як багато він для тебе значив як тренер, як наставник? Як ти можеш порівняти ці два типи тренерських стилів так вочевидь, це був гарний початок для мене і нового менеджера. Поки у нас гарні стосунки. Звісно, це тільки початок. Ми тільки знайомилися, все таке. Вже кілька місяців і звичайно він мені дуже подобається. Мені справді подобається працювати під його керівництвом. Він справді вражає, як я вже казав. Так до цього треба трохи звикнути, звісно Як ти сказав, я вже майже чотири роки з юргеном у першій команді, яка була дуже сильно. Він дуже подобався всім, і був неймовірний для мене але так поки що все добре з новим менеджером мені справді подобається А з приєднанням до команди георгія мамардашвілі наступного сезону як ти ставишся до цього сезону чи змінює його прихід твої погляди на підготовку якимось чином? Ні, звичайно, звичайно, не для мене в плані сезону. Я вважаю так, мені просто треба скористатися шансами, а потім добре зіграти в цих іграх. Власне, я був задоволений своїм виступом, поки що в цьому сезоні. Тож так, мені треба просто продовжувати в тому ж дусі. Для мене нічого не змінюється. Просто треба продовжувати ці виступи і скористатися шансами. Як ти вважаєш, що потрібно для того, щоб стати голкіпером номер один у Ліверпулі? Чи є якісь особливі якості, які вирізняють вортарів Ліверпуля? Ні, гадається певні якості. Які потрібні для того, щоб грати з глибини від захисту, що дуже важливо для нового тренера, і так очевидно бувають моменти, коли ти не дуже задіяний і не надто маєш що робити. Але коли потрібно, ти маєш зробити той один сейв, щоб допомогти команді здобути перемогу або що. А це не легко. Але звичайно, якість гри в захисті має дуже велике значення. Вона дуже допомагає на мою думку в усіх аспектах гри голкіпера. Ми покладаємось на найвищі з можливих рівнів, граючи зі Ліверпуль. Середні вік основних голкіперів в останні роки дуже дуже суттєво знизився. на твою думку, які головні причини, які стоять за цим трендом? Так можливо, причина в тому, що менеджери вочевидь стали демонструвати більше довіри до молодих голкіперів. Можливо, в минулому сезоні вважалося, що голкіпер має бути більш досвідчений та бути більш зрілою людиною, та все таке. Але я думаю, що насправді в останні кілька сезонів ми бачимо багато голкіперів у віці 21-20 років та близько до цього, яких обирають основними у своїх командах. та я думаю, що це добре та демонструє що голкіпери можуть грати на високому рівні навіть в такому віці. Чи можеш ти поділитися, коли та чому ти обрав для себе кар'єру голкіпера? Та який саме момент надихнув moment, тебе зробити такий вибір? А ні, мені було близько 14-13, скоріш 14, 14 років. Я тоді грав на панника та одного разу отримав можливість зіграти у воротах за місцеву команду. Та з чого часу я насправді почав отримувати задоволення від гри на цій позиції? Тож так це було щось на кшталт кохання з першого погляду. З того часу мене була. Лише одна мотивація досягти найкращого результату з можливих у моїй кар'єрі. Хто був твоїм футбольним кумиром, коли ти був дитиною? Чи фанатів від якогось голкіпера, який? Чинив великий вплив на твій власний стиль. Neuer, я гадаю, що для мене, коли я ріс таким голкіпером, був Мануель Ноєр. Вочевидь, він демонструє неймовірну гру протягом останніх 15 років чи навіть більше. Тож мені дуже подобалось дивитися за ним, коли я був молодим, та повторювати те, що він робить на полі. Um, Яка найбільша риса ноєра подобалась тобі? Звичайно, він дуже добре працює з м'ячем. Він може виходити за межі карну майданчику та починати атаки. Та полюбляє не лише грати на лінії, але й залишити її, грати у якості свіпера та виходити на кроси. Він є дуже активним голкіпером. Та Саме таким воротаном я також намагаюся бути. Він є взірцем, на якого я орієнтуюсь. Якщо б тобі було потрібно обрати одного з своїх одноклубників, польових гравців, якому потрібно було б зайняти місце у воротах, хто б це міг бути на твою думку, то чому? А дай що Діо Гужота він дуже часто шуткує з нас, голкіперів, коли ми пропускаємо голи. Тож я б дуже хотів, щоб він відчув, що таке грати у воротах, та зрозумів, наскільки це важко, чесно кажучи. Ти готовий помінятися місцями на полі з ним? Як я зрозумів, ти грав на позиції нападника? Раніше тож здається, ця позиція тобі найбільше підходить. Так я б не відмовився. Та можливо пішов би на таке. Хоча відверто кажучи, то мені доволозі багато бігати. І Якщо заглядати у майбутнє, хто з твоїх одноклубників має найкращі шанси стати топ тренером? Можливо, Енді Робертсон. Він є дуже він є дуже гучним та веде себе як тренер, у роздягальні намагаючись заряджати гравців та надавати нам мотивацію. Тож, можливо, я побрав би його у якості майбутнього тренера. Дякую тобі. Бажаю успіху в майбутньому у Ліверпулі та у приватному житті.